Чесно кажучи, спершу я подумав, що це не їстівна риба, але місцевий рибак підсказав, що її можна їсти. Всім привіт, друзі! Сьогодні збираюсь на рибалочку, у нас неділя, така от похмура погода, тому вирішив трошки підготувати снасті. Ось приготував дві, два шприца, манка-болтушка, і поїдемо, будемо ловити на ставок рибу. Що буду ловити, буду показувати, який кльов буде, також буду показувати, і прикормку, яку буду кидати. Надіюся, що рибалка сьогодні буде вдала. Тож давайте будемо вирушати в нашу подорож. Ось приїхали ми вже на рибалочку. Так, погода у нас сьогодні така похмура, але нічого, будемо надіятися, що доща не буде. Зараз будемо робити перший заброс нашої манки-болтушки. Має зразу клювати. Я нічим не буду прикормлювати, просто закину і будемо дивитися. Велика хвиля. Так, друзі, перша покльовка, не знаю, що там. Тянемо. Опа, є. От такі от сомики, друзі, у нас ловляться. Все, ловимо далі.
Так, друзі, друга покльовочка. Отакий от сомік. Я так розумію, тут одні соміки водяться. Ну нічого, будемо надіятися, що якийсь короп нам клюне. Ого. Єсть. Друзі, третя покльовочка. Отак от виглядає сомік.
Є.
Дивіться, всі соміки. Я навіть не розматую другу, третю удочку, тому що нема сенсу в цьому. Тому що я за, пер... за одною не вспіваю. Ось так виглядає наживочка. Манка, болтушка. Все, йду закидати.
Є.
А так от він виглядає.
Невеличкий.
Невеличкий, то тут великих, в принципі, я так думаю, що і немає. Все. Це вже п'ята чи шоста покльовка, я вже збився з рахунку.
Ось, друзі, я вже і вдома. Хотів вам показати, скільки соміків ми зловили. Буквально за десь за три години грам п'ятсот соміків я зловив. Ну, звісно, що ви скажете, що це мілка рибка, але на пожарочку вона підійде. Чесно кажучи, спершу я подумав, що це не їстівна риба, але місцевий рибак підсказав, що її можна їсти, смажити, але перед готовкою потрібно відрізати плавники, кісток у цієї риби немає, ребер також немає. Я думаю, що з пивом буде дуже смачно. Кому сподобався такий формат відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня, всім до побачення, до нових зустрічей.